І так, Чарльз Бронсон. На відео ви можете побачити, як я виконую його присідання в його стилі. З біографією цієї людини і його книжкою «Фітнес в одинокій камері» ви можете ознайомитися на просторах інтернету. Ось, пояснюю саму суть і техніку присідань. Ви робите присідання до паралелі, затримуєтесь на десять секунд, потім провалюєтесь вниз. Опять піднімаєтесь до паралелі і так само десять секунд затримуєтесь в такому положенні. І тоді піднімаєтеся. Це рахується за один раз. Е, такі присідання, десять присідань, вам замінять не одну сотню звичайних присідань. Думаю, що їх варто спробувати. Так ви укріпите свої ноги, колінні сустави, зробите ноги свої витривалішими та сильнішими. Думаю, на відео ви бачите, як після третього, четвертого присідання вони важко даються. Це видно по моєму лиці. Ось. Тому пробуємо і намагаємось зробити таких десять разів. Можете робити по декілька підходів в день, протягом дня, по-різному. Це вже залежить індивідуально від кожного з нас. Але беззаперечно ці присідання, думаю, варто спробувати кожному, хто любить тренуватися, любить фітнес і якісь активності. Додивлюємося відео обов'язково до кінця. Ставимо лайки або дизлайки, це вже залежить від вас. Коментуємо, підписуємось на канал і ростемо та розвиваємося, стаємо сильнішими разом.